Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні хочу познайомити вас з одним цікавим деревом. І поспостерігаємо за ним. А дерево – це народний символ України. Це наша красива, висока верба. В народі говорять, де вербичка, там водичка.
А чи знаєте ви щось цікаве про вербу? У світі налічується п'ятсот п'ятдесят видів верб. Кора верби використовується при застуді. Верба є одним з найбільш швидко зростаючих дерев у світі. Вона може рости три метри у висоту щороку. Але верби ростуть краще біля водних місць. Багато верб є декоративними. У листі деяких видів верб міститься флавоноїди, які мають противовірусну дію. Саме з них в медицині отримують ліки. Завдяки здатності поглинати велику кількість води, верби часто садять у вологих місцях. І верби ростуть до тридцяти років. У минулому люди жували кору верби для лікування від запалення та болю. Ось така наша верба.